Сьогодні у мене вихідний, і я хочу його провести для себе, повністю відпочити морально, фізично, зробити те, що я дуже давно хотіла зробити. Також в цьому відео буде дуже багато розмов про якісь мої емоції, про мої переживання. Надіюсь, вам це буде цікаво дивитися і слухати. Також в цьому відео ми будемо пекти з вами хліб, тому приємного перегляду!
Взагалі душ для мене це більше як метод відпочинку, метод релаксації, медитації, заспокоєння розуму, який постійно щось видумує, щось говорить, і взагалі якісь ідеї, взагалі ось це все. Також хочу розповісти про одну дуже класну дієву штуку. Це мені порекомендувала психолог колись декілька років тому, <laughs> що коли з'являються такі досить погані ситуації, а що коли ти відчуваєш, що на тебе давлять ситуації, давлять погані якісь емоції, то треба вмикати душ і уявляти, що ти змиваєш з себе ось ці всі проблеми. Так, з першого разу це не виходить, зразу кажу, а може виходить, ну у мене з першого разу не вийшло, але потім, коли ти продовжиш це постійно робити, то дійсно в твоїй голові стає легше і ти хоча б трішки можеш справитися зі своїми думками, зі своїми переживаннями. Тому я думаю, це дуже класна штука. Сама нею користуюся і вам рекомендую користуватися. Взагалі у моєму житті зараз такий досить складний період і <laughs> не знаю, якось ділюся з вами тими речами, які мені допомагають це все прожити, і надію, що і вам допоможе.
Насправді я дуже рідко готую, особливо щось таке, що зв'язано з борошном, а сьогодні в мене з'явилося бажання. Зараз я додаю дріжджі до борошна, солі і цукру, а потім це все гарненько перемішую.
Далі я додаю тепленьку водичку. Знову це все перемішую гарненько, щоб вийшла така маса. Далі я додаю яєчко і знову це все перемішую. Ось таке от тісто в нас вийшло. І залишаю його, щоб воно піднялося.
Загалом, поки тісто підходить, я хочу поговорити, розповісти про свої зміни в житті. Ну, мені подобається просто це робити, розповідати, що змінилося. Пам'ятаєте відео там, де я записувала з гуртожитку? <laughs> Я думаю, що всі помітили, що я тепер не живу в гуртожитку. І я взагалі зараз в іншому місті, не в Кропивницькому, а в Миколаєві. Я тут працюю і на навчання зараз не ходжу. І загалом скільки всього, не знаю, цікавого сталося за цей місяць. Ну, мене просто, не знаю, просто не вкладається в голові. Я вже встигла попрацювати в будівельній фірмі, я вже встигла переїхати в інше місто, влаштуватись на роботу. І я не знаю, це все так швидко відбувається, що, не знаю, мені страшно. Про навчання. Я перейшла на заочну форму навчання. Ось влітку я їду забирати диплом. Ну, а далі <laughs> я ще не придумала, що я буду робити. Ну, зараз я вже працюю, працюю офіційно, мене взяли. Працюю я вже як тиждень, і, <laughs> знаєте, цей тиждень був найскладнішим тижнем у моєму житті, тому що, по-перше, я ніде не працювала, кажу так, як є, ну, саме офіційно. А по-друге, це дуже складно психічно, і те, що там потрібно постійно тримати контакт із клієнтом, постійно говорити, щось розповідати. Це мені не подобається. Чому я вирішила переїхати сюди? У мене, як завжди, немає точної відповіді. Я людина, яка любить зміни в житті, яка завжди щось намагається змінити і покращити якість свого життя. І я просто відчула, що ну, мені потрібно рости, мені потрібно якось самій розвиватися, а не сидіти на шиї у батьків і у хлопця мого. І я вирішила, що все, пора, пора заробляти самій. Навчання нікуди не дінеться, я прикладаю усі зусилля, щоб закінчити навчання. У мене зараз дуже змішані відчуття. У мене взагалі завжди змішані відчуття. От чесно, страшно, тому що я в іншому місті, яке я зовсім не знаю, і я дуже сумую за <laughs> своєю родиною і за своїм рідненьким містом, там, де я знала усі вулиці і взагалі там, де дуже багато спогадів, але я намагаюся взагалі якось пристосуватися до цього життя і якось зробити мій світ кращим. Кращим, ніж було колись. І знаєте, як кажуть усі, що от все можливо. Ця думка мене от не покидає і, не знаю, мені здається, тільки за цієї думки я переїхала сюди і я зараз сама. Ну, звісно, не сама, але в тому сенсі, що я сама це вирішила і сама переїхала, і це все <laughs> закрутила, завертила. Сказати, що складно? Так. Дуже. Сказати, що я боюся? Так. Сказати, що я постійно не обдумую, чи правильно я зробила, чи неправильно я зробила, чи треба було залишитися в моєму рідному місті, закінчити навчання. Обдумую, кожен день це обдумую, але мені такий сценарій не подобається, тому я хочу експериментувати зі своїм життям, ну, в тому <laughs> плані, що е, кидати себе в якісь незрозумілі ситуації і якось випитуватися. Це закаляє характер, це закаляє силу волі. А так цікавіше. Може, я якась ненормальна, що ось так от кидаю себе туди-сюди, але ну, мені так подобається жити. І, ну, я хочу більшого. Ну, я думаю, це нормально. А я думаю, що по моїх відео ви побачили, що я навчаюсь на архітектурному, архітектура та містобудування. І от знаєте, я вже на останньому курсі, тут буквально через декілька місяців вже забере диплом, і я розумію, що я перегоріла до цього, що я не відчуваю інтерес до цього, що ну, мені це не подобається, що я заставляю себе це робити, і мені це не подобається, коли я заставляю себе робити те, що мені не подобається. Е, логіка. <laughs> Я просто відчуваю, що мені подобається трішки інше, так? Ну, коледж мені дав багатенько знань, і <laughs> я просто вже не зможу пройти осторонь біля гарного будинку, роздивитись якісь детальки, згадати, який це стиль, приблизно як він побудований там зсередини, але я не відчуваю, що я готова цим займатися все життя. Ну, ось так от такі якісь мої думки, які, якими я хотіла поділитися.
Знаю, що далі будуть ситуації, з якими я зіштовхнуся і буду думати, що ось зараз це були найкращі мої часи, що в сьогоднішній ситуації мої це так дрібнички. Але я стаю сильнішою завдяки цим ситуаціям і завдяки постійним перепадам настрою, завдяки постійними сльозами у ванні і нехотіння зранку вставати і йти на роботу, і постійними внутрішніми гойдалками, і нехотінням взагалі нічого. Останній час відчуваю таку апатію, відчуваю, що ну, я падаю, я падаю з такою швидкістю, або взлітаю, або падаю, я ще, я ще не розумію. І оце насправді дуже складно, коли ти вже сам береш відповідальність за себе, за свої дії, за своє рішення і намагаєшся випутатися з цього. Ну, мені здається, це називається дорослішанням. Так? Коли ти починаєш розуміти, що насправді є доросла людина. Я ще, от кажу чесно, я ще поки що не розумію, як це бути дорослою. Мені всього лиш вісімнадцять. І це всього лиш тільки початок. Я людинка, яка намагається зробити своє життя кращим.
Oh boy.
Собака!
You know, I know you're making up the truth.
Собака!
Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult. Mm-hmm. Don't worry, just because I need to leave don't mean I'm sick of us, of you.
Колись мені сказали таку фразу, що якщо ти боїшся, то не роби, а якщо робиш, то не бійся. Да.
Я постійно повторювала і повторюю і буду повторювати одну фразу. Я не боюсь, я не боюсь, <laughs> я не боюсь. І це буде звучати в моїй голові як закляття кожен раз, коли мені страшно. Тому що я розумію, що там, де страх, там є і точка росту. Там, де страх, там і зміни.
Але все ж таки зміни – це класно, це признак того, що твоє життя не стоїть на місці і ти йдеш разом з ним. Але все ж таки бувають такі моменти, коли все виходить не так, як ти хотів або хотіла. Це також шлях, і потрібно його пройти. Це, так сказати, підводні камні на шляху. І, як то кажуть, чим складніший шлях, тим вища винагорода.